Ви коли-небудь відчували тривогу і дискомфорт у близьких стосунках, хоча здавалося, що передумов для цього немає? Якщо так, то, можливо, ви стали жертвою прихованого психологічного насильства. І сьогодні ми з вами розберемо 15 видів прихованого психологічного насильства, подивимося, за якими ознаками їх можна розпізнати, і вирішимо, що з цим зробити. Тож не перемикайтесь, додивіться це відео до кінця, будемо розбиратися з усім цим. Приховане емоційне насильство – це не лише сварки і неприємні слова. Це дії, які подаються під виглядом турботи, жартів, дій для вас, які покликані забезпечити вашу безпеку та комфорт. Хоча насправді вам від цих дій дуже і дуже погано. Ці дії непомітні, вони масковані, і в якийсь момент вони починають просто впливати на всю вашу особистість. У самому початку стосунків ці дії починають вкраплятися потрошку, і в якийсь момент ви вже навіть не розумієте, що ви стали жертвою токсичних стосунків. І саме страшне те, що якщо фізичне насильство ми можемо побачити по синцям, які є на тілі, то приховане психологічне насильство, воно дуже непомітне, навіть іноді для самої жертви. Тому що день за днем вона втрачає себе, вона втрачає свою автономію, вона втрачає впевненість в собі, в своїх баченнях і в своєму сприйнятті реальності. Але коли вона це помітить остаточно, буде вже занадто пізно. І дуже часто оточуючі не помічають тих змін, які відбуваються із жертвою прихованого психологічного насильства, тому що, здається, ну все добре, всі так живуть, він просто про неї турбується. І тим самим жертва психологічного насильства перебуває у відчутті ізоляції, нерозуміння, що відбувається, і дуже часто навіть не може пояснити, що з нею відбувається не лише іншим, а й самій собі. Які 15 видів прихованого психологічного насильства ми можемо спостерігати? Отже, відкриває наш хіт-парад емоційного насильства газлайтинг. Я думаю, немає вже жодної людини, яка б не чула цей термін. Як він проявляється? Кривдник намагається поступово зробити все для того, щоб жертва газлайтингу вже втратила довіру до самої себе, щоб вона вже не довіряла своєму сприйняттю реальності, своїм знанням, своїм думкам, своїм баченням і своїм емоціям. Навіщо, здавалося б, так робити? Ну, по-перше, тому що газлайтери, ну і всі маніпулятори, вони дуже не впевнені насправді в собі, і ця внутрішня нікчемність не дає їм спокійно жити в своєму житті. І тому для того, щоб відчувати себе хоч трошечки краще, їм треба мати над кимось контроль. Як же це відбувається? Коли ми стикаємося з газлайтингом, ми можемо почути: тобі здається, ти не можеш так відчувати.
Ти вигадала, що ти ображена, тому що приводу образитися на мене не було. Або я такого не обіцяв. І все, що ми можемо почути від газлайтера, буде направлене на те, щоб жертва зневірилася в собі. Наступний вид емоційного психологічного насильства – це неглект. Мало, напевно, хто чув це поняття, але багато з нас могли відчувати дію неглекту на собі. Як же він проявляється? Ну, по-перше, коли людина намагається донести до свого партнера то, що йому в чомусь погано, щось не подобається, або розказати про якісь важливі події його життя, а партнер не чує, ігнорує, робить вигляд, що йому не цікаво. Це відбувається, коли партнер ігнорує фізичні і емоційні потреби свого партнера. Ми можемо стикатися з неглектом тоді, коли партнер забуває, ігнорує і взагалі вважає нічим не примітними важливі для нас дати. День народження, важлива подія, значуща перемога в чомусь. Все для нього не має значення. І таким чином під дією неглекту, жертва неглекту втрачає взагалі свою цінність і віру в те, що її емоції, почуття, значущі події, вони важливі. Тепер все, що стосується особистості жертви неглекту, воно не важливо. І даремно взагалі про це говорити, тому що ніхто не почує і всім буде все одно. Наступний вид прихованого психологічного насильства – це маніпулятивний контроль. І знаєте, в чому небезпека маніпулятивного контролю? В тому, що він дуже вміло маскується під турботу. Але є дуже важлива різниця. Коли до нас застосовують маніпулятивний контроль, людина починає контролювати все наше життя без нашої на то згоду. А турбота, вона залишає іншу людину вільною. І коли говориться про контроль, у людини не може бути вибору не прийняти цей контроль. А якщо ми говоримо про турботу, то від турботи можна відмовитися. Турбота, вона зміцнює стосунки, тому що дає партнеру відчуття, що про мене піклуються і я важливий. А контроль навпаки руйнує стосунки, тому що в контролю людина отримує відчуття, що все, що я хочу, не має значення, тому що є інша людина, яка знає за мене, що буде краще. Це дуже важливі три нюанси, на які варто звернути свою увагу. Які заборони найчастіше вводяться людиною, яка контролює свого партнера? По-перше, це заборона спілкуватися з кимось, з родиною, з близькими подругами, з друзями, з колегами поза робочий час, тому що це партнеру не подобається, не подобається вплив цих людей на життя свого партнера.
І тому не можна. Також це обмеження в пересуванні і контроль за пересуванням, це встановлення трекерів, постійні дзвінки для того, щоб відслідити, де ця людина, що вона робить, з ким вона знаходиться. Також це навіть емоційний контроль, коли жертві контролера треба звітувати про те, що вона відчуває, чому вона відчуває, що вона думає з того чи іншого приводу, які в неї є приховані емоції, бажання, все, щоб контролер міг відслідити. Також це фінансова несвобода, коли людині треба звітувати за кожну витрачену копійку, або взагалі людині дають певну суму і більше вона ні на які гроші розраховувати не може. В неї можуть навіть забирати гроші, які вона заробила сама, чи взагалі не дозволяти працювати. І ми рухаємося далі. Наступний вид прихованого психологічного насильства – це подвійні послання. І тут дуже багато людей можуть згадати випадки з дитинства, коли батьки казали: так, ти можеш це зробити, але таким тоном, що дитина розуміла, в жодному разі не можна цього робити. І так само ми можемо стикатися з подвійними посланнями в дорослому житті, коли наш партнер може говорити нам фрази тим тоном і з тими діями, які не співпадають між собою. На словах це може бути так, звичайно, ти можеш піти і зустрітися зі своїми подружками, але коли жінка приходить додому, то чоловік може з нею не розмовляти, тому що він ображений, що вона вибрала подружок, а не його. Або можна почути те, що нам кажуть: так, звісно, ти можеш це зробити, якщо цей проект тобі важливіше за наші стосунки. Я в жодному разі не проти. І тоді жертва не розуміє, як же правильно їй вчинити, тому що жодний із варіантів не здається правильним. І ми плавно переходимо до п'ятого виду психологічного насильства – це перекладання провини, коли маніпулятор звинувачує у всьому, що відбулося, іншу людину і всілякими способами уникає моментів, коли взагалі ми можемо поговорити про його поведінку, його вчинки і його слова. І все, що йде від жертви маніпулятора, обертається проти неї. Ти можеш йому сказати: от дивись, ти не попередив мене про це, а людина в той же час починає перекручувати і звинувачувати вас. Ти погано мене слухала, і взагалі, якщо ти живеш зі мною стільки років і не знаєш, що я кажу, і як я кажу, що я маю на увазі, то ти мене взагалі не знаєш. Або людина може просто перейти в критику, в крик або в сльози для того, щоб перенести відповідальність на іншу людину і зняти з себе тягар цієї відповідальності, і зняти взагалі фокус уваги з себе. Тому що якщо я плачу, значить я не можу бути винна, це ти довів мене до цих сльоз. Наступний вид психологічного насильства – це гостинг. Скажіть, прикольна назва.
А поведінка гостера взагалі дуже прикольна, тому що це людина, яка без попередження, без пояснення своєї поведінки просто зникає. І в якийсь момент ми розуміємо, що все було нормально. Навіть якщо були якісь непорозуміння, ми їх проговорили і дійшли згоди, але людина зникає. Вона перестає виходити на зв'язок, відповідати на повідомлення, брати слухалку. Вона спілкується з усіма, окрім вас. Чи взагалі зникає з радарів усього оточення і більше не з'являється якийсь час. Але через деякий час, через місяць, через рік вона може знову з'явитися і взаємодіяти з вами так, ніби нічого не відбулося. Але у сухому остатку що залишається у жертви гостера? Це непорозуміння, тривога і вина, що, можливо, я щось зробила такого, що цю людину образила, хоча я не розумію, що відбулося і що могло так спровокувати. Наступний пункт – це порівняння з іншими. Впевнена, кожний з нас цим зустрічався у школі, з батьками і, напевно, в особистому житті. Коли нам кажуть, ти, звичайно, класно готуєш, але от коли я їв цей салат у Маші, вона взагалі приготувала його неймовірно. Або ти, звичайно, можеш з цим впоратися, але я просто дивуюся, як Маша може зробити всі справи одночасно, і за дітьми прослідкувати, і на роботу сходити, і бізнес побудувати. Напевно, в тебе так не вийде. І що відбувається із жертвою порівняння? Вона втрачає впевненість в собі, в неї стирається індивідуальність, тому що треба бути як та людина, яку агресор ідеалізує. І ми переходимо до наступного виду – це маніпуляція через оточення. Коли маніпулятор білий і пухнастий, а це оточення якось неправильно сприймає жертву маніпулятора. Хоча саме маніпулятор почав закладати підґрунтя для того, щоб до жертви почали змінювати ставлення. Він може розказувати родині, друзям, колегам про те, що щось вона себе стала дуже погано поводити, вона якась знервована, постійно плутається, їй здається, що я щось казав, хоча я такого не казав, напевно, з нею щось сталося. І після цього оточення змінює ставлення до жертви. Воно починає також бачити прояви якоїсь неадекватної поведінки. І в такий момент ми можемо побачити, що жертва стає ізольованою, тому що все оточення якось починає реагувати на неї не так. І комфорту у жертви взагалі немає. І лише маніпулятор стає білий і пухнастий, і він каже про те, що вони просто тебе не розуміють, а ти в мене найкраща, або ще може й додавлювати, хоча в якийсь момент, звичайно, ти сама не права, і люди це бачать, тому ж треба щось робити і треба змінюватися. Йдемо далі. Наступний вид – це вибір без вибору. І тут ми знову можемо згадати історії дітей і батьків, коли нас в дитинстві питали суп або кашу.
І третього не дано. Так само ми можемо зустрітися з цим видом маніпулятивних стосунків у дорослому віці, коли наш партнер каже: ну що, ми поїдемо до моїх батьків, чи я залишуся один сумувати вдома? Або ти одягнеш цю червону сукню чи ту чорну. Наче третього вибору ніколи не існує. І мета нашого маніпулятора в тому, щоб поставити жертву в дуже такі вузькі рамки, коли вона не може обирати те, що потрібно їй, а може обирати лише з того, що потрібно маніпулятору. Ну що, 10-й вид прихованого психологічного маніпулювання – це коли маніпулятор робить жертву контейнером для своїх емоцій. На роботі в нього не вийшло випустити пар, не вийшло довести свою правоту, а переступаючи поріг свого будинку, він починає кричати на жертву, він починає її звинувачувати у всьому до того моменту, поки емоція не спаде. І як тільки йому стає легше, він знову стає звичайним чоловіком чи жінкою, з яким жертва психологічного насильства жила і до цього. Тобто всі емоції і почуття, які не може маніпулятор скинути за межами будинку, за межами стосунків, він приносить додому. І страждають від цього саме близькі люди. Наступний вид психологічного насильства – це заподіяння непрошеного добра. Коли маніпулятор починає причиняти добро своїй жертві, розказуючи, що він краще знає, як нашій жертві жити, що їй робити і що взагалі він зараз її врятує, тому що без допомоги нашого маніпулятора жертва не справиться. А ще він бачить її приховані таланти, здібності, тому обов'язково треба змінити роботу, піти на ці курси, на які, до речі, він її вже записав, змінити стиль одягу, займатися спортом і так далі. Коли прихований маніпулятор починає робити добрі справи, для жертви нічого доброго в цьому немає, тому що це вже не турбота, це контроль над жертвою, який полишає її свободи вибору. Прийшов маніпулятор, який хоче створити добро, тому, будь ласка, не заважайте йому, він буде робити свою чорну справу. І потім жертва маніпуляції обов'язково буде йому винною за це. А хто з вас стикався з мовчазною атакою? Коли маніпулятор починає мовчати і поводить себе так, ніби жертви не існує. Нема цієї людини, є якийсь привид, який постійно десь там літає і щось від нього хоче, і він може на нього не реагувати. Причому мовчазну атаку маніпулятор може включити в будь-який момент, навіть якщо нічого не відбувалося. Просто в якийсь момент він замовкає, Не реагує ніяк на ваші слова, прохання відповісти і навіть намагається уникнути зорового контакту. І правда, в цей момент жертва відчуває, що її не існує для маніпулятора. І в цей момент підіймається дуже сильна тривога, тому що щось відбувається, а я не можу на це вплинути, і дуже сильне безсилля. Тому мовчазна атака з одного боку виглядає як пасивна агресія, хоча насправді це активний спосіб заподіяти шкоди і помститися жертві з боку маніпулятора. Наступний вид прихованого психологічного насильства, він взагалі дуже такий цікавий, тому що щедрість і доброту жертви маніпулятор використовує проти неї. І коли наша жертва робить якісь вчинки, допомагає в чомусь, маніпулятор не може це прийняти і починає це обертати проти неї. Ти робиш це виключно для себе, щоб бути хорошою в очах інших людей. Чи ти взагалі робиш мало? Чи давай згадаємо все, що я зробив для тебе, і тому, звичайно, ти зобов'язана зараз для мене це зробити. І в такий момент жертва розуміє і відчуває, що вона робить мало, вона робить не те, і взагалі ніякого зворотнього зв'язка, який би мотивував і давав їй відчуття вдячності, вона не відчуває, а навпаки, тиск і непорозуміння, чому вона старається так недостатньо. Ну що, готові перейти до двох найбільш важких видів прихованої психологічної маніпуляції? Перший з них – це погроза та шантаж. Погрози і шантаж – це найбільш психологічно травмуючий вид насильства. Коли агресор, назвемо його зараз так, прагне викликати страх, відчуття незахищеності у своєї жертви. І він відкрито чи приховано погрожує, що якщо жертва не буде себе поводити так, як хочеться маніпулятору, то він потім застосує до неї якісь міри. Наприклад, якщо ти від мене підеш, то я цього не переживу, і це буде на твоїй совісті. Або якщо ти не будеш поводитись чемно, я перестану платити, наприклад, за твоє навчання. І останній вид психологічного насильства, який ми сьогодні будемо розглядати, це примус до фізичної близості. І дуже часто тут також можна почути і шантаж, і примус, і маніпуляція до почуття провини, коли маніпулятор каже, якщо ти зараз мене не хочеш, то напевно ти мене не любиш і я тобі не потрібен, давай завершимо стосунки. Або якщо не можеш ти для мене це зробити, то взагалі про яку любов ми можемо говорити. І дуже часто жертва в такому випадку залишається незахищеною, тому що жертві дуже соромно говорити про те, що залишається за закритими дверима їх квартири.
Ну що, впізнали якийсь із видів психологічного насильства, який ви відчували на собі? Що вам знайомо і як ви з цього вийшли? Пишіть в коментарях. Отже, якщо хоча б один із перелічених видів психологічного насильства застосовується до людини регулярно, то вона дуже скоро помітить зміни в собі. Що це за зміни? По-перше, це знижена самооцінка. З кожним разом, коли їй будуть говорити про те, що вона помиляється, не так робить, порівнювати з кимось або ігнорувати її потреби, вона буде втрачати віру в себе, тому що вона буде собі здаватися менш цінною, якщо для неї не стараються і постійно критикують. Також вона почне сумніватися у своєму взагалі сприйнятті реальності, тому що вона постійно щось не розуміє, робить не так, відчуває неправильно. Як же вона може повністю опиратися на себе? І в якийсь момент відчуття внутрішньої опори почне зникати. Сором. Дуже страшно і соромно розказати комусь про те, що відбувається з тобою в особистому житті, як до тебе ставиться партнер і в чому він тебе звинувачує. І ці моменти сприяють тому, що жертва закривається в собі ще більше і відчуває свою ізольованість від інших, тому що є сфера життя, про яку вона говорити не може, про яку вона розказати нікому не може. А якщо і розказує, то дуже часто може почути у відповідь: «Слухай, ну всі сваряться, все мине, все буде нормально, я бачила, як він ставиться до тебе, він тебе дуже любить». Чому так відбувається? Тому що дуже часто психологічне насильство маскується під турботу, жарти і взагалі як норму виховання і взаємодії з близькими людьми. І від цього ми можемо бачити у жертви психологічного насильства дуже часто фонове почуття провини та тривогу, тому що вона відчуває себе постійно винною в реакціях свого партнера, а також тривожиться, щоб не зробити чогось такого, щоб викликати таку реакцію. Все це призводить до психологічного виснаження, коли жертва відчуває своє безсилля щось змінити, відчуває свою нікчемність, тому що її в цьому переконали, і тому що вона розуміє, що ні до кого прийти. Що ж робити, щоб перестати бути жертвою прихованого психологічного насильства? По-перше, це визнати проблему. Це буває найскладніший етап, коли ми просто визнаємо, що наш партнер-маніпулятор, він завдає нам шкоди, свідомо чи підсвідомо, але він своїми діями та реакціями руйнує нашу психіку. Наступний момент: нам потрібно створити поле однодумців і поле підтримки із свого оточення.
Знайдіть того, кому ви можете розказати про те, що відбувається у ваших стосунках. Дозвольте собі бути відвертою, незважаючи на те, що вам може бути соромно, чи ви будете відчувати тривогу, страх чи провину, просто дозвольте собі поділитися тим, що з вами відбувається. Дозвольте собі прийняти цю підтримку, тому що дуже часто жертва не може саме прийняти допомогу від інших людей. Спитайте, які є варіанти виходу, що бачить ця людина збоку, коли вони дивляться на ваші стосунки і на вас. І зверніться по допомогу до спеціаліста, тому що саме спеціаліст допоможе вам знайти той травматичний досвід, який створив підґрунтя для того, щоб ви попали під дією прихованого психологічного насильства. І почніть вести щоденник. Саме завдяки щоденнику ви можете звести всі факти, які відбуваються. Що туди треба записувати? Те, що відбулося, як факт, ваші емоції з приводу того, що відбулося, і як на це реагує партнер, що він про це говорить. Саме збираючи таку картинку подій, ви зможете зрозуміти, що відбувається у вашому житті, і зможете побачити, де на вас вчиняють тиск. Приховане емоційне насильство – це не вирок. Ви можете звертатися по допомогу, ви можете ставати більш обізнаною в цій темі для того, щоб розпізнавати на самих початкових етапах, коли на вас намагаються тиснути і приховано маніпулювати. Ваша сила в вашій правді, тому звертайте увагу на свій стан, на свої емоції і на свої почуття, тому що якщо вам здається, що щось відбувається не так, то вам не здається. Знайти і зцілити ваші психологічні травми, які можуть створювати підґрунтя для того, щоб ви стали жертвою прихованого психологічного насильства, я допомагаю на своїх індивідуальних консультаціях. Якщо ви розумієте, що все, що ми сьогодні говорили, стосується вас, і ви знаходитеся саме в позиції жертви, яка постійно втрачає себе під тиском маніпулятора, то ідіть у посилання під цим відео та заповнюйте анкету. Якщо у вас залишилися питання, бажання поділитися своїми історіями, пишіть в коментарях. Я читаю всі коментарі і обов'язково на них відповідаю. Ставте вподобайку під цим відео для того, щоб більше жінок дізналися про види психологічних насильств і могли їх розпізнавати і вчасно виходити зі стосунків, де їм погано. А щоб не пропустити нове відео, підписуйтесь на мій канал. Далі буде багато цікавого.